Друзі, вітаю! Сьогодні в міжнародних ЗМІ раптово відкрили очі на те, що відбувається насправді. І в цьому випуску ми поговоримо про наслідки для України. Розпочнемо з того, що на тлі вчорашніх вечірніх ультиматумів чергових з Кремля вустами Лаврова, який почав кричати, що Росія вимагає демілітаризацію, денацифікацію України, вимагає, щоб Україна повністю віддала Росії Донецьку та Луганську області, на тлі криків від російських так званих дипломатів про те, що зараз є так званий антиросійський хрестовий похід, і що конфлікт можна завершити вже завтра, лише необхідно, щоб Україна погодилась на капітуляцію. На тлі всіх цих ультиматумів, криків, погроз, міжнародні ЗМІ, насамперед видання The Wall Street Journal, раптово повідомили, що руїни Покровська оголили справжнє обличчя війни Путіна, що боротьба за Покровськ вказує на цілі Путіна у війні проти України, що для Путіна війна – це значно більше, ніж питання територій, що Росія готова терпіти величезні людські втрати в надії, що це позбавить Україну ресурсів і волі до продовження боротьби, і що зрештою глава Кремля хоче відновити політичний вплив на Київ, повернути Росії статус великої держави і забезпечити собі місце в історії. Аналітики зазначають, що Трамп намагається вирішити проблему, однак Путін рівняється на Петра І, Івана Грозного і Катерину Велику щодо свого бачення, він мислить категоріями імперії. Нарешті вже почали відкривати очі, і це на четвертому році повномасштабного вторгнення. Я нагадаю, що 10 червня 2022 року Путін прямо порівнював себе з Петром І. Я хочу вам включити коротеньке таке відео, таку нарізку, що він говорив. Одразу звертаю вашу увагу на вираз його фізіономії, що він навіть такий задоволений тим, що на нього випала ця так звана історична місія.
Мы были на выставке, посвященной 350-летию Петру Первому. Почти ничего не изменилось. <laughs> Удивительно. Но вот Петр Первый Северную войну 21 год вел. Казалось бы, там воевал со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал. Да, а как? Так и есть. Там испокон веков наряду с финно-угорскими народами жили славяне. Причем эта территория находилась под контролем российского государства. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже, значит, выпало возвращать и укреплять.
На жаль, міжнародні аналітики лише взимку цього року почали звертати увагу на це. І першим про це публічно почав постійно говорити Роберт Каган, це, до речі, чоловік Вікторії Нуланд, Він повідомив, що у США більшість аналітиків, експертів, політиків сподівалися, що якщо примусити Україну до часткової капітуляції, щоб вона погодилася на те, щоб тимчасово окуповані території залишилися за країною-агресором, то все, Путін тоді зупиниться. Однак Роберт Каган наголосив, що Москва ще починаючи з перших днів і перших тижнів повномасштабного вторгнення, вона ніколи не змінювала свою платівку. Ультиматум Москви просто не змінювався. І Каган прямо говорить про те, що Путін вимагає повної капітуляції України, і що на ніякі поступки він йти не збирається. І що усі ці многоходовочки Трампа, що вони провалилися, що сам Трамп був в шоці, він думав, що це можна буде вирішити за один день, просто натиснути на Україну, на президента України Зеленського, а виявилося, що це не так. І загалом щодо ситуації в цілому, як я вчора говорив в попередньому випуску, цитуючи заяви від експертів, аналітиків видання Time, що Україна може виграти енергетичну війну, і що саме перемога в енергетичній війні може стати перемогою, може примусити Путіна до початку справжніх мирних перемовин, і що в України є великі шанси для цього. Звісно, санкції США, санкції Європейського Союзу і удари по російських військових об'єктах нафтової та газової галузі, щоб таким чином у Москви не було в лапках крові для того, щоб продовжувати агресію. І загалом, щодо того, як працює Україна, ми усі бачимо майже щоденні новини про чергові удари по російських нафтопереробних заводах, по нафтоперегонах, по нафтоперекачувальних станціях, трубопроводах та інше. Україна активно працює, і як вчора підкреслювали аналітики видання Time, що Україні необхідно витерпіти терор московський, удари по українських об'єктах електропостачання, по об'єктах газопостачання, у України просто немає вибору. Цікаво, що сьогодні на Росії почали піднімати питання, писати про те, що зима близько, і що є проблеми в регіонах, які в містах певних можуть залишитися без опалення. І є заява не просто від експертів, а від заступника директора департаменту розвитку електроенергетики Міненерго РФ Попова, який на засіданні Ради Федерації заявив, що є проблеми в Іркутській області, є проблеми в Новосибірській області, в Бурятії, є проблеми в Челябінську, в Нижньому Новгороду, в Самарській області, в Кірові, Подольську, і проблеми з тим, що інфраструктура зношена, ніхто кошти не вкладає і що проблеми вже цією зимою будуть. А Кремль собі дозволяє бити по наших ТЕЦ, розуміючи те, що Україна б'є у відповідь. І Україна це продемонструвала, вдаривши по 4 російських ТЕЦах. Звісно, Путін розуміє, до чого це все йде, і зараз намагається всіляко схопитися за Індію та Китай. І сьогодні ЗМІ повідомили, що Путін планує відвідати Нью-Делі, Індію 5 грудня, і що він візьме участь у пленарному засіданні Російсько-індійського форуму.
Вчора міжнародні ЗМІ повідомляли, що індійське НПЗ масово відмовляється від російської нафти, і зараз Кремль намагається якось домовитися, щоб хоч щось продавати. Те саме стосується і Китайської Народної Республіки. І що важливо, сьогодні така топова новина в російських ЗМІ, в профільних економічних виданнях, що російський Мінфін вперше почав брати борги на ринку в юанях, саме в юанях, не в рублях, не в доларах, не в євро, а в китайській валюті. Сам Китай, також усвідомлюючи чудово, до чого це все йде і чим це закінчиться, що Росія перетворюється щось на зразок Ірану, він, як пише видання Bloomberg, створює внутрішній тіньовий флот для імпорту підсанкційного російського скрапленого газу. В цілому ситуація наступна. Ми бачимо це на прикладі Ірану, що якщо добряче зграти санкціями, то Іран, маючи величезні запаси природних ресурсів, нафти і газу, він не має достатньо ресурсів для того, щоб був нормальний рівень життя в самому Ірані. Там ми пам'ятаємо періодично протести, причому дуже жорстко їх придушували. Іран в цілому країна бідна, і Москва, схоже на те, йде саме по цьому шляху суміш Північної Кореї та Ірану. І такі країни, наприклад, як Китай, хочуть скористатися ситуацією, щоб дешево купувати хоч у якихось обсягах ресурси, наприклад, за допомогою тіньового флоту. Хоча, як зазначає видання Bloomberg, поки мова про масштабний тіньовий флот, поки мови про це немає. Ще один важливий момент, і не дарма у цьому випуску, чи назву цього випуску, чи в назві цього випуску я акцентував на тому, що це мало статися. І що стосується російського повномасштабного вторгнення, російської агресії проти України, зважаючи на імперський шовінізм на Росії, зважаючи на те, що Путін вже дуже довго перебуває у привладі, звісно, включно з тим, що він дуже хоче увійти в історію, це вторгнення було неминучим. Однак щодо змін в Україні також є важливі новини. Сьогодні Пєсков, головний речник Кремля, офіційний представник Путіна, заявив, що Росія звернула увагу на український корупційний скандал. Більше того, він зазначив, що корупційний скандал в Україні помітили не лише в Російській Федерації, а й Європейському Союзі і Сполучених Штатах Америки. І загалом щодо корупційного скандалу у нас в енергетиці, сьогодні ЗМІ пишуть, що суд обирає запобіжні заходи підозрюваним, є рішення уряду про відсторонення Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. І ще є одна новина про те, що нову наглядову раду «Енергоатому» представлять протягом тижня і що її оберуть разом з представниками країн Великої Сімки.
Як сьогодні пишуть міжнародні ЗМІ, теж американське видання Bloomberg, вони сьогодні статтю таку опублікували, цікаво, чому українці б'ються, і що справа про корупцію показує чому, і що Україна рухається в правильному напрямку, і що ключовим зараз є те, що президент України Володимир Зеленський вчинив правильно, не втручаючись у розслідування. І зараз ми бачимо ситуацію наступну, що наші, на жаль, чиновники деякі, на жаль, продовжували красти, вимагати відкати. Вони, напевно, себе оправдовували тим, що вони вимагали менше відкатів, чим це було до початку повномасштабного вторгнення. Однак це не виправдання. Я нагадаю, що після Революції Гідності наші деякі чиновники, вони продовжували займатися корупцією, хоча рівень корупції знизився порівняно з часами Януковича, і тим же самим вони себе оправдовували, що ось дивіться, ми крадемо менше. Однак українці, як народ, в цілому виступають проти цієї корупційної феодально-олігархічної системи. Українці кажуть ні. І Майдан перший 2004-2005 років, Майдан другий 2013-2014 років, і також електоральний Майдан, на чому наголошує наш відомий вчений соціолог Головаха 2019 року, це все були майдани за зміни системи. І зараз настав той момент, коли, як говорив президент України Зеленський, мають бути вироки. І вироки точно мають бути, щоб представники нашої системи, наших так званих еліт чітко усвідомили, що покарання незворотнє і що так, як раніше, вже більше не буде. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.